Володимир Зеленський не хоче сваритись із своїми однопартійцями через дрова. Точніше, через законопроект номер дев'яносто шість шістдесят п'ять, який має на меті запобігти незаконній виробці та продажу деревини в Україні. Загалом Зеленський не хоче сваритись із своїми однопартійцями, народними депутатами, навіть якщо вони ухвалюють або ж несуть відверту дурню. Він її просто ігнорує, але ж дурня від того не зникає. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов. Я є журналістом, і це канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. І для того, щоб YouTube краще просував україномовний контент, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії. За бажанням можете підтримати нашу роботу своїм донатом на Patreoni чи долучатись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку каналу. Можете також підписатися на мій телеграм-канал, який знову запрацював. І також спонсори та патрони каналу першими можуть дивитись відео. Всім спонсорам та патронам дяка. Отже, законопроект номер дев'яносто шість шістдесят п'ять було ухвалено ще дев'ятого травня, однак Володимир Зеленський отримав його п'ятнадцятого жовтня та до тридцятого жовтня мав би його підписати <clears throat> або ж накласти вето, однак так і не зробив цього. Тобто закон просто висить в повітрі, верніше законопроект. Аналогічним чином він вчинив, зокрема, із законопроектом про відміну сезонного часу, ініціатором якого так само були слуги, точніше голова Верховної Ради України Стефанчук, що, зокрема, дозволяє останньому сподіватися, що йому таки вдасться пробити цей закон, бо йому чомусь сезонний час не подобається. Ну, напевне, не любить щось зміняти у житті. Тепер стосовно, ну, самого законопроекту про дрова. Його суть наступна. До Кодексу України про адміністративні порушення вводиться нова стаття шістдесят п'ять з приміткою два, яка передбачає встановлення адміністративної відповідальності за незаконне перевезення, Зберігання, збут дерев, чагарників або деревини без документів, які підтверджують законність походження дерев, чагарників або деревини, або з такими документами, які підроблено, одержано незаконним шляхом або які містять завідомо неправдиві відомості. Такі порушення каратимуться накладанням штрафу на громадян у розмірі від п'ятсот десять до п'ятнадцяти тисяч триста гривень, на посадових осіб від три тисячі чотириста до п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень. Крім того, законом доповнюється Кримінальний кодекс України новою статтею двісті сорок шість зі значком один, яка передбачає встановлення кримінальної відповідальності за незаконне перевезення, зберігання, збут дерев, чагарників або деревини без документів, які підтверджують законність походження дерев, чагарників або деревини, або з такими документами, які підроблено, одержано незаконним шляхом, або які містять завідомо неправдиві відомості, вчинене у значному розмірі. Такі порушення каратимуться накладанням штрафу від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти одної тисячі гривень або обмеженням волі на строк від трьох років. Здавалось би, все добре, однак проблема в тому, що йдеться навіть про невелику кількість деревини, навіть менше тридцяти тисяч гривень. Тобто, якщо на вашому подвір'ї поліція виявить навіть невелику гіллячку, то це вже є підставою як мінімум вас оштрафувати. Тепер про небезпеки. У нас є величезна кількість сіл, де дрова є основним і навіть єдиним способом опалення помешкання. Це більша частина гірських сіл. Друге, що робити, якщо господар будівлі вирубує дерева на своїй присадибі? Така потреба теж час від часу виникає. Він не може їх навіть вирубати, ані потім зберігати на, на дрова, якщо є така потреба, ані, ані навіть вивезти їх, бо ж теж не можна, ну сам на себе ти не випишеш документи. Третій момент, і він є найгірший. В умовах війни ми не знаємо, яка зима нас очікує. Адже е, може статись так, е, що у багатьох випадках деревина виявиться єдиним варіантом опалення житла. Тут уже буде не до жартів, якби тільки ця зима. Так може бути і наступного року, і через рік. І питання екології коли буде поруйновано газопостачання, буде навіть не десяте. Тобто істоти, які ініціювали цей законопроект, не є слугами українського народу, а служать зовсім іншому народу. Адже в найтяжчий момент пропонують українцям, десяткам, сотням тисяч, навіть, можливо, мільйонам, загинути від холоду. Тепер про ініціаторів та хто за це голосував. Як завжди, ініціаторами є група товаришів, здебільшого слуг, а також два учасники депутатського угрупування е, «Довіра» Сергій Мінько та Володимир Арешонков. Серед слуг, які ініціювали цей законопроект, є доволі колоритні персонажі, як Олександр Куницький, Максим Бужанський, Данило Гетьманцев, які під різними е, приводами, от е, троє з них за цей законопроект навіть не голосували, чи були відсутні в залі. Тобто нагадати, нагадати вони змогли, змогли, а от відповісти, ну, Гетьманцев, наприклад, почав морозитись, що він про це нічого не пам'ятає. Тобто от це його ініціювання – це суто формальний момент. Він просто не пам'ятає, що ініціює. І, відповідно, очевидно, не дуже думає, не дуже аналізує, що саме він підписує. Отже, щодо голосування. Фракція «Слуг» дала сто дев'яносто шість голосів і жодного проти. Там були ті, що утрималися, ті, що вийшли, але проти ніхто не ризикнув. Взагалі депутати проти голосують вкрай неохоче. Європейська солідарність за один голос – це Ніна Южаніна, до речі. п'ятнадцять е, утрималося. Платформа за життя та мир додала п'ять голосів, Довіра п'ятнадцять голосів, Відновлення України дванадцять голосів. І ось, тобто, це в основному голосами «Слуг народу» і партії регіонів, чи як вона тепер називається. За майбутнє вісім голосів за, Батьківщина два голоси, Голос нуль.
Позафракційні чотири голоси, ну тут е, є різні люди, так що тут складно голосувати, е, складно аналізувати. До речі, видатна борчиня з українським генералітетом Мар'яна Безугла, яка ніяк не може визначитись зі своєю фракційною приналежністю, голосувала, як і більшість слуг, за штрафи для бабусь. Ну, це ж не з Сирським і з Залужним боротись. Всім доброго здоров'я та перемоги. Дякую. Підписуйтесь на мій канал.